Китайці почали дуже м, якісно переробляти цей бурштин. Вони купують в нас там або в інших країнах. І, да, і в них безвідходне виробництво, тому що в них дуже хороше обладнання, в них прогресивні технології, в них навчені працівники, роботящі працівники.
Там же ж без відходів взагалі кажуть, що в них нема сміття взагалі. Угу.
І вони переробляють цей весь бурштин, який в нас купують, фактично під ноль. З чогось з великих каменів роблять якісь дорогі, гарні речі, прикраси.
Угу.
З маленької фракції вони роблять фактично там ті буси, чотки і так далі. Тобто все те, що колись, ще там рік тому, дуже активно виготовляли наші українські підприємці. І наші українські підприємці, в них був хороший ринок Туреччини, продавали в Туреччину ось ці такі дрібні, недорогі буси, чотки і браслетики.
Угу. Угу.
То тепер, тепер нам це дуже складно робити, тому що виробники з Китаю дуже багато завезли в Туреччину своєї продукції. І вони її продають набагато дешевше.